Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Наприклад, би остався чоловік живий, я думаю, що ми вже все це порішали, все накрили, все. А так як остається сама жінка.
Спасибо, добрые люди. Назанимались, а теперь будем думать, как отдавать это все.
Якби ми ж чекали е, як або допомоги, або новий матеріал, щоб купляти, ми не, не змогли б його.
Майже чотири місяці тому, вісімнадцятого вересня, на вулиці Прирічна у Кропивницькому на подвір'я приватного будинку впав російський шахед. Тоді загинув чоловік. тридцять шість будинків були пошкоджені. Яку допомогу отримали рідні загиблого та власники пошкодженого майна? Від кого ця допомога та які проблеми виникають під час оформлення компенсації? Про це поговоримо у спеціальному репортажі Суспільного. Кропивничанка Віталія Юрковська показує, що встигла відновити до зими у будинку та дворі після того, як торік у вересні на подвір'я впав російський дрон. Тоді загинув чоловік Віталії.
Боже, пустіть мене! Максимушка, мій родненький синочка. За що вони вбили мого сина? За що?
Під час вибуху вдома, крім чоловіка, був старший син та бабуся. Тоді вона отримала травму ноги. На подвір'ї було два будинки, розповідає Віталія. Дім, де жила бабуся, зруйнований. Пошкоджений гараж, два автомобілі та лазня. Будинок, де жили з чоловіком та двома дітьми, також пошкоджений, показує жінка.
Ми тут живемо з дві тисячі восьмого року, і чоловік все будував сам. Він будував все сам, він працював на шахті, на Урановій, е, все життя. І він це все будував сам, тому що будинок був старий, і починає з паркана, з гаража.
Такий вигляд будинок має зсередини. До зими поспішали зробити дах, аби будинок не руйнувався далі через дощ, сніг та холод.
Я вважаю, що дітям тут робити нема що. Поставлені тільки вікна і двері. І оце з бушних досок ми забили, то що криші нема. Ну все, гроші скінчилися. Ну, якщо вони вважають, що це пригодне для світла, в мене теж немає. В той день ще йшов дощ, і проводка вся затекла.
Нині, каже, вона з синами живе у гуртожитку в своєї мами, бабуся в інших родичів. Від міської ради отримала допомогу вісімдесят вісім тисяч чотириста гривень і сорок три тисячі двісті гривень від благодійної організації.
Від ЦНАПа я отримала десять тисяч на бабушку. Е, гроші, які при пожежі е, видаються одноразово. І дві пенсії чоловіка на поховання. У сумі сорок, сорок тисяч, по-моєму. Тобто, ну, похорон обійшовся більше ста. І зараз у мене наразі чотириста тридцять тисяч по чеках. Це у мене двері, вікна і криші, які ще не дороблені.
Е, І я за роботу не розраховувалась.
Пошкоджений будинок належав чоловіку. Нині жінка чекає право вступити в спадщину, аби отримати допомогу від держави для відбудови майна в рамках програми «Є відновлення».
Це стройка на мільйон просто по нинішніх цінах. Навіть якщо робити з беушного, навіть якщо плюс роботи, ну це точно не вісімдесят вісім тисяч гривень. Не знаю, через є відновлення, які там суми виплати, чи взагалі воно працює.
Торік у вересні внаслідок падіння дрона пошкоджень зазнав й будинок Сергія Азіна. Зі слів чоловіка, він отримав десять тисяч вісімсот гривень від благодійної організації та п'ять тисяч шістсот гривень допомоги з міського бюджету. Каже, на більшу допомогу не розраховує.
Тут була пошкоджена криша, ця сторона повністю її не було. Криша на віранді, вікна і двері одні, там ще всередині теж пошкоджені. Хозпостройки то всі пострадали, всі криші і задні стінки. Якби ми ж чекали як або допомоги, або новий матеріал, щоб купляти, ми не, не змогли б його.
Такий вигляд мав після падіння дрона будинок Тамари Ковбасюк. Говорить, із чоловіком отримали по десять тисяч вісімсот гривень від благодійної організації, від міськради п'ять тисяч шістсот. Цих грошей не вистачило на ремонт. Коли восени пішли дощі, дах почав протікати, його довелось повністю замінити.
Пришлось поменять крышу. Окно разбитое, ну, лоп- лопнуло. Крыша пока еще, еще, ж не, не, еще немного не подбитая, пока будет по триста тысяч. Стыдно с такую сумму говорить. И где ее брать? Думали, хоть какая-то будет помощь. Говорили, что две недели ходили, снимали, фотографировали. Вот-вот-вот, собирайте чеки, собираем чеки. А тут пришло письмо, что нас, ну, не, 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 на ту, не на ту категорию мы попали, первой категории, и что помощь будет шесть тысяч. На пенсии сорок лет стажа, три восемьсот пенсии, инженер-конструктор. У мужа чуть больше, шесть тысяч пенсии. Спасибо, добрые люди. Назанимались.
Родина подала заявку через державну програму «Є відновлення». Компенсації ще не отримали. Усього через дронову атаку торік у вересні у Кропивницькому комісія з міськради нарахувала тридцять шість пошкоджених будинків. Власники восьми відмовились від допомоги та оцінки пошкоджень, розповів начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Сергій Коваленко. Щодо двадцяти восьми будинків склали акти і внесли дані в реєстр пошкодженого майна.
Із двадцяти восьми будинків два будинки віднесені до другої категорії пошкодження, а двадцять шість до першої категорії. Перша категорія – це до сорока відсотків, ну, різних може бути Пошкодження стіклення і так далі. А друга категорія до вісімдесяти одного відсотка пошкодження. Але е, перша і друга категорія – це що будинки підлягають відновленню.
Кропивницька міська рада власникам пошкодженого майна виділила двісті дев'яносто вісім тисяч шістсот сорок гривень для надання одноразової грошової допомоги. Із заявами на допомогу до Департаменту соціальної політики звернулись двадцять шість жителів Кропивницького. двадцяти п'ятьом людям її призначили, пояснила начальниця департаменту Юлія Вовк.
З них двадцяти трьом надано грошову допомогу у розмірі п'ять тисяч вісімсот сорок гривень і двом надана допомога у розмірі п'ятдесят вісім тисяч чотириста. І також одному із членів сім'ї загиблого власника домогосподарства надана грошова допомога у розмірі тридцять тисяч гривень. Це для вирішення соціально-побутових питань.
З початку повномасштабної війни на Кіровоградщині розглянули тридцять три заяви на компенсацію пошкодженого або зруйнованого майна. У рамках державної програми «Є відновлення», сказала начальниця управління регіонального розвитку, містобудування і архітектури Вікторія Кулікова.
Призначені виплати більше чотирьох мільйонів гривень вже на рахунках цих громадян. Максимальна сума виплат по даному виду пошкодження, це часткова руйнація, становить біля двохсот тисяч гривень. Сьогодні три заявки очікують розробку, дванадцять заяв ще додатково в обробці, це вже пройшла друга стадія. двадцять чотири заяви розглянуто з негативним рішенням, або не сформовано пакет документів, або не надані підтверджуючі документи щодо технічного обстеження, або юридичне право власності. Сьогодні заяви розглядаються по трьом територіям – це Кропивницький, Новоукраїнський, Олександрійський райони.
Говорить, громади самі можуть допомагати власникам пошкодженого майна, яка це сума вирішують самостійно. За держпрограмою «Є відновлення» максимальна сума компенсації становить за знищене житло до п'ятисот тисяч гривень, за пошкоджене – до двохсот тисяч гривень. Гроші можна витратити на оплату будівельних послуг або купівлю будівельних матеріалів. Фіксувати руйнування, робити фотографії та відео, радить власникам майна адвокатка Лариса Гретченко.
Як правило, сума вже е, фіксується у рішенні комісії, так, з урахуванням попередньо проведеного акт і складеного акта технічного обстеження. Ось такого узгодження його попередньо немає. Уже коли рішення комісії, тобто заявник може реагувати на етапі між прийняттям рішенням комісії, так, що і не висловити свою незгоду з розміром компенсації, до етапу затвердження, винесення такого рішення комісії на затвердження, тобто шляхом подачі скарги до уповноваженого органу, от саме в частині незгоди з розміром компенсації.
Говорить, про виконані самостійно роботи потрібно повідомляти комісію.
Закон ще покладає на А власників нерухомості от е, обов'язок подавати достовірну інформацію, так, і, наприклад, е, власник пошкодженого майна має інформувати комісію про ось таку допомогу, яка була, наприклад, ним отримана з різних джерел, чи з міського бюджету, чи з міжнародних певних е, фондів підтримки, або з національних благодійних організацій, тому що ось такі види е, допомоги, вони можуть впливати на визначення розміру допомоги.
Віталія Юрковська говорить, коли зможе повернутись у рідний дім, не знає.
Справді, так як ми захищені, то ми не потрібні нікому. І якщо, наприклад, би остався чоловік живий, я думаю, що ми вже все це порішали, все накрили, все. А так як остається сама жінка.
Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Тетяна Купріяненко, Суспільне новини Кропивницький.